Друзі, всім привіт, це шоу «М'яч не бреше», це Макс.
А це Микита.
І ми нагадуємо, що це два не експерти, але дуже з експертною веселою думкою про спорт у будь-яких його проявах.
Подивіться на наше обличчя.
Справжнє українське YouTube-шоу про спорт.
Так виглядає експертність.
І сьогодні дайджест. І ми розпочнемо з... Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Фут...
Прийшло мені в голову вперше, коли Микита запропонував цю тему, тому що це фу-фу-фу-фу-футбол.
Футбол, так, але не просто футбол. Там декілька там... Ну, коротше, неважливо.
Декілька чогось тому.
Так, коротше, зібрались там одні пацани, дуже серйозні.
Дуже серйозні.
Так, вони збираються кожного року, е, збираються, так.
Дуже зібралися.
І вони вирішують, хто ж найкращий стрілок на Дикому Заході. Коротше, топ футболістів ФІФА визнала, визнала, визначила, визначили, коротше, неважливо. Збірну вони так оголосили найкращих футболістів року. І я запропонував Максиму поговорити про тих людей, які ще не підписались на наш канал «М'яч не бреше», тому що це дуже бісить. Переглядів багато, а підписок ні. Тому, друзі, поки ви дивитесь це, підпишіться, лайк поставте і нагадуємо, що ми збираємо гроші на п'ятдесят сьому бригаду, яка дуже-дуже впевнено розм'яче е, русню на е, полі бою. А ми продовжуємо. Так от, зібрали топ одинадцять гравців, Максиме.
На м'яч не бреше не підписався, все життя будеш дивитися Полісся Полтава, розумієш? В будь-якому виді спорту.
<laughs> Отже, і я буду зараз, Максиме, вам називати ці прізвища і хочу почути від вас імена.
А я буду вгадувати імена, тому що я навіть не всі прізвища знаю.
Так, вашу експертну думку. Тому що я не згоден з е, всіми тіма е, одинадцятьма гравцями, яких ФІФА назвали найкращими. Не всі з них, я точно говорю, на, попали, ну, потрапили в список найкращих. Не повинні були туди.
Спойлер, я майже впевнений, не вистачає кількох гравців Манчестер Юнайтед.
Так. Ні, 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 так а що, Каземіро там потрапив вже. <laughs> Як нинішній.
А ну, окрім, окрім Каземіро, там ще, ну, я впевнений, не вистачає.
<laughs> Ні, ну просто що він грав там за Реал?
Де Хеа, Філ Джонс, брати Невіли, Нікі Бат.
<laughs> О!
<laughs>
Господі, вони прокинулись десь щас там у труні. Ну, о боже, ти що.
Не прикинулись, бо не повнолуння ще.
Да. Так, давай. Отже, ФІФА оголосила. Так, тут нічого нема, пісюні, пісюни <laughs> ніякі не намальовані. Давай, поїдемо. На воротах Тібо Куртуа. Найкращий гравець минулого сезону, як воротар. <laughs> Я, я буду уточнювати, щоб ти розумів.
Тобто ти хочеш сказати, що їх два?
Тібо і Куртуа.
Ага. І хтось із них має бути кращим.
Звичайно.
Та ну як, ну він гравець Реала, Реал один з найбільш медійних клубів, і він виграв Лігу Чемпіонів, вони виграли? Вони виграли Лігу Чемпіонів.
Звичайно, звичайно.
В чергове збірна Бельгії в чергове чомусь вважалася якимсь там фаворитом на чемпіонаті світу, вважалася. Знову, звичайно, десь там вони впали, десь там Де Брюйне, десь там не Де Брюйне, всі пострадали, <laughs> всім по Лукаку роздали і все.
Я вважаю, ну так, ну а що, а, ну яка альтернатива?
Згоден.
От давай, ти, якщо ти не згоден, ти просто пропонуй альтернативу.
Ага, добре.
Хай буде Куртуа?
М, Я, блін, я не очікував, що ти мені будеш ставити запитання. Ну, мабуть, що я погоджуюсь з тобою. Так, Тібо Куртуа.
Ну, не можна нагородити умовного там, я не знаю, хто він там, Микола Трубін. Хай буде, так?
Угу, угу, угу.
Ну, не можна, ну, тому що коли люди такі, як я, доволі далекі від футболу, просто відкриють список кращих, а там людина, яку знають в Україні і знають ще тепер у Франції, тому що він там нагнув їхній Рен, і такі, хто такий?
Так. <laughs> Who, who are you?
Я впевнений, що в нього буде, у Трубіна, у Трубіна буде дуже непогана і в тому числі європейська кар'єра.
<laughs>
Дай боженька, щоб не так, як у Луніна.
Ну да.
Класно сидіти в Мадриді, але мені здається, що краще десь таки все ж таки пограти. От, але у будь-якому на сьогодні це, ну, це має бути прізвище.
Згоден. Е, трійка захисників. О, я потім... Взагалі-то мені не подо-, не сподобалось, не зрозуміло о, с-, сама ось, е, м, позиційна градація, що нападників у нас, е, чотири, захисників три, це якась параша. Ну, <laughs> да, да, да.
Ми збираємося забивати голи, а не, а не щоб не, не пропускати.
Ну, тому що ти ж розумієш, що нападник це о, а зах-, а захисник...
У нас, у нас Куртуа на воротах. Ми не будемо нічого пропускати.
<laughs> Добре. Трійка захисників.
Мохамед Салах, звичайно, зараз махає трошки в камеру, але ну то вже таке.
Так. Е, Хакімі, Ван Дейк, Жоао Кансело.
Так.
Хакімі.
Згоден.
Добре, я також згоден.
П С Ж. <laughs> Ми вгадуємо клубу чи ні?
<laughs> Е, так, Вірджил Ван Дейк. Я не згоден.
Ну, це знову ж таки за нього більше зіграло його ім'я, прізвище і все останнє. Тобто, ну, просто всі пам'ятають, що Вірджил Ван Дейк вау. Те, що він зараз не вау, це вже таке, знаєш. І тут вже можна згадати, та ні, ну ви ж розумієте, що футбол – це командний вид спорту, там в Ліверпулі поганий не лише один Ван Дейк, хоча насправді не лише один Ван Дейк, але Ван Дейк просто жахливий зараз в Ліверпулі.
Ну да.
Вже навіть якийсь Джиммі Каррагер може собі сказати, що я замість тебе зіграв би краще. Угу.
Угу. А я ось думаю...
Джиммі Каррагер грав непогано, але ніфіга не вигравав.
Ніфіга не вигравав, так. І я ось е, думав, що ж до центрального захисника, хто ж, ну, таку, ну, типово класичного, хто ж як не Ван Дейк і...
Гаррі! Гаррі!
<laughs> Ну, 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 не Гаррі Магуайр, ну ти ж, та ні, ні, ну ти що, ні, звісно, ні.
Ні, не до такого. Не, не прям, не прям так, ні? Не так. Ну все, все, ну я розумію, все, але манчестерське серце.
А ось. Е, я просто ось думав, що, ну добре, Реал виграв Лігу Чемпіонів.
Так.
Ну, а Алаба дно. <laughs> Рюдігер, ну, не дотягує він прям до такого ще. Я думаю, він стане тим захисником, але ще ні. Думаю, так, будемо спиратись, хто виграв чемпіонат світу. І я такий підвис, просто не зміг згадати, хто з центральних захисників грав за збірну Аргентини. І такий, та ну, і чорт я знаю. Ну, там є Мартінес, але він грає за...
Е, це був Вальтер Самуель був ще свого часу.
О, так. <laughs> Добре.
Єди, єдиний гравець. А...
Отже, ну ви розумієте, ну, коротше, не було насправді, ну там Серхіо Рамос свого часу там сперечався з іншими центральними захисниками за це місце. Ну там, можливо, ще Рафаель Варан, там, але в збірні провалився, в клубі, то понятно все. Ну, коротше, в Італії нема вже тих, боже, К'єліні там, нарешті.
Нарешті немає. Нарешті немає. Господи, це такі, це така була біда. Ви розумієте, у італійців закінчився захист, іс, історично, історично не з'явився напад, і вони просто зараз нічого не виграють.
Бонуччі!
Ну не клас. А то один нуль, один нуль, один нуль, один нуль. Зідан вилітає з червоною карткою, вони по пеналях виграють чемпіонат світу. Що це таке?
Так, коротше.
Гірше, гірше це дві тисячі четвертий рік і оці всі Пападопулоси, які виграли Євро з греками.
Так, щодо центральних захисників, то виходить так, що дуже якось вони відрізняються своєю грою за збірну і по факту за клуб. Ван Дейк у збірній був хорош, питань нема. А Ван Дейк у клубі гімно собаче. Боже, ти так не дивуйся, що я такі кажу слова.
Згоден. Згоден. Згоден.
Так, Жоао Кансело, <laughs> як і Хакімі. <laughs> Я тебе розумів. Молодець. Е, так, поїхали далі. Півзахист. Модріч, Де Брюйне, Каземіро.
Модріча історично люблю. От, от серйозно.
Просто. Да.
Ну, людина, яка, в якої загалом не дуже багато було шансів, не те, щоб е, грати в футбол на високому рівні, а просто жити фізично, просто-напросто в нього немає на це здоров'я із самого дитинства.
Ну да. Так. Да-да-да.
Людина, яка пережила громадянську, можна її так назвати? Коротше, війну, війну в тодішній ще Югославії, будучи дитиною, і взагалі, ну,
Війну, да. Йому ж тридцять чотири, здається, зараз.
Ну, багато, багато вже років, так, але враховуючи стиль його гри, він ще, я думаю, що покоптить ще небо у будь-якому випадку.
Да, да. Багато. <laughs> Але. Та побігає. Так.
І мені подобаються такі гравці, знаєш, от ті люди, які беруть головою настільки, що ти просто думаєш, ну, це неможливо так.
Фантастика, згоден. Кевін Де Брюйне, знаєш, ось повністю згоден з вибором його у півзахист, тому що Кевін може нападнику м'яч доставити будь-як.
Ну, але він, знаєш, він, він просто якийсь штучний інтелект, як на мене. От, ну, от я не знаю, от якщо Модріч це якась іскра, знаєш, це, от, як то кажуть, ну, там, боженька в чоло поцілував, то цей, мені здається, він просто зібраний десь на якійсь фабриці.
Чого? <laughs> Ну. Да-да-да.
Ну, він просто ідеал сучасного півзахисника. Ну, все, ну, про, він просто машина, він, ну, він не людина.
Півзахисника, да.
Він, от, він вираховує, просто в нього там мільйон варіантів за одну секунду. Там, тра-та-та-та.
Так він навіть у півзахисті просто грає там, ну, на будь-якій позиції центрального, атакувального, опорного.
Ну, ну, розумієш, він, він, він просто...
Може справа в атаці грати там, як на місці Мареза там у Сіті.
Ну, він, він же, він же, він же функція, він, він не, він не людина, він функція.
Да, я
І, і ти цю функцію просто можеш вбудувати в, ну, фактично в будь-яке місце, там, в тому ж підзахисті.
дивуюсь.
І таким його, звичайно, що зробив Пеп Гвардіола.
От. Але у будь-якому випадку, звичайно, що в нього там передумови якісь для цього були, і він з самого початку було зрозуміло, що він дуже класний гравець, а він ще й знайшов ідеального для себе тренера, і, звичайно, ну я все одно не сприймаю його як людину, він для мене от, він просто робот.
Да. Ага. Пан Казіміро.
Страшна людина. От якщо, якщо Де Брюйне це робот, то Каземіро це навпаки, оце саме серце, про яке говорять.
Страшна людина. Да.
Каземіро це серце, це емоція, знаєш, і в тому числі ця емоція проявляється е, тоді, коли весь Манчестер Юнайтед святкує те, що вони <laughs> пройшли Барселону в Лізі Європи, знову ж таки, і коли вони там один одному пригають на голову всі гравці, Каземіро просто йде в роздягальню, тому що він розуміє, що це Ліга Європи, а він людина, яка звикла вигравати Лігу Чемпіонів, він людина, яка навіть не звикла дивитися по телевізору Лігу Європи.
Да, нагадую. <laughs> Так.
Е, от і все, і все, власне, і в, це, в цьому, в цьому весь Каземіро.
Все. <laughs> І чи... Так, Каземіро так просто... Я вперше, коли побачив, коли він в Реал переходив, я думав, боже, що воно таке ніяке, якесь дерево-дерево просто.
Угу. Взагалі.
А тепер люди, вибачте, добре, що ви не бачили той випуск тридцять років тому назад.
Ти колись, ти колись казав, що це, ну, Бруно Фернандеш кращий трансфер Юнайтед за останні роки, але мені здається, що Каземіро як мінімум е, на рівні, а може і за загальною, скажімо так, е, внеском на сьогодні, знову ж таки, ми не беремо.
Да, да. Уже, да, да. Ну. Так він насипає, є, я бачив нарізку, як він насипав Бруно Фернандешу за те, що той не віддав пас, коли там вони два в один воротаря виходили ось в останньому матчі.
Ні, ти розумієш, що хто б що не говорив, там прем'єр-ліга, тра-та-та, долар ще в усіх матчах Ліги Чемпіонів, де б ви не грали, ви щось на першому етапі всі англійські команди якось програли, може, ви і на кращий чемпіонат насправді.
Ну там, да.
О, так от, і щоб не говорили, Бруно Фернандеш, звичайно, величина на рівні прем'єр-ліги, але все ж таки Каземіро пограв, е, мені здається, побільше, побільше, і досвіду в нього побільше.
Ну ось. Да. І повигравав. Ну так. Звичайно, згоден. Мбапе, Холанд, Бензема, Месі.
Сто відсотків. Ну а що, всі, а хто ні?
Всі? М-м.
Ми говоримо про календарний рік? Ми говоримо про сезон?
Ну да, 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 да.
Про що ми говоримо?
Про сезон, календарний рік.
Про сезон, календарний рік. Ну і Месі чемпіонат світу.
<laughs> Без питань.
Чемпіон світу, історичне досягнення, саме залайканий пост в Інстаграмі, навіть дубця Кардаш'ян і та програє.
Взагалі. Та ні, ну він... Це...
Що ви робите, люди? В якому світі ми живемо?
<laughs> Що ми робимо?
Як можна якогось бородатого хлопця і...
Так. Карімушка Бензема.
Молодець. Ну, що клубний сезон в нього був просто казковий.
Питань нема.
Просто казковий, питань немає.
Карім. Але, але перестань купувати проституток своїм друзям, а потім ще їх шантажувати за це.
Мбапе
Недобре, некрасиво.
так не робиться.
Приєднуйся до них, спілкуйтесь там, чай.
Ні, так я ж впевнений, що він приєднується, розумієш?
<laughs>
Один раз не приєднався і все, і почав про це.
Бідний Вальбуена, господі, там метр п'ятдесят до того росту того.
Ну, то він, весь він туди і вліз, мабуть.
<laughs> Як і просочився до тих проституток.
Да.
А там ще й Карім, а потім шантаж.
Ще й Бензема.
Ох, бандюга ти. Добре, е, Холанд.
А що виграв Холанд, що він потрапив в чемпіонат? Чи що? Ну я навіть не...
Ну, добре, Гаррі Кейн також вважається одним з найкращих форвардів світу.
Мені, мені блювати хочеться, чесно.
І, і що? І що виграв?
Я не знаю, як він, як він забиває.
Що виграв Гаррі Кейн? Гаррі Кейн у Челсі виграв.
Гаррі В, в...
Ні, ну це, звісно. Але на, сьо- на сьогоднішній день мені здається, що багато в кого є шанси.
Ти що? Да. Всі можуть, так, да. І Крим Теплиця може обіграти.
Багато. Крим, до речі, буде українським.
Буде наш, да. Ну, він і так наш, в смислі. Так, е, да, да, Холанд.
Де окупований.
Е, ну, блін, да.
Ну, все.
І Мбапе. Все, без питань.
Молодець.
Отака, отак.
Мбаппе молодець. Ні, ну він, слухай, ну він хет-трик в фіналі чемпіонату світу, і то це ж не, це ж не єдине його досягнення, розумієш?
Ні, ну тащив, тащив, тащив. І тут повинен був бути ще п'ятий гравець Крістіна, <laughs> Крістіна Роналдовна, але вона не потрапила.
Руд Ван Ністелрой. Ні.
Тому що в футбол грають одинадцять гравців. А можливо, в наступному сезоні в Ель Насраф буде дванадцять гравців на полі.
Але ви ж розумієте, що просто так нічого не минає.
З друган... Да.
Він кращий гравець арабського континенту, якщо такий, а такий вже є, е, у лютому.
Всього. А кращий гравець. Да. Да, ось такі справи, друзі.
Ось так. А вісім голів, дві передачі. А, а, а що, а що, а, а як, що?
А чого добився ти? <laughs>
І це все за якісь нещасні двісті п'ятдесят мільйонів на рік.
Так.
Клас!
І тепер ми, перед тим, як перейти, нагадуємо, друзі, що до інших тем дайджесту, що у нас триває конкурс. Ми, будь ласочка, просимо вас підписатись на наш YouTube канал і в закріпленому коментарі також під цим відео написати тему, про яку б ви хотіли, щоб ми поговорили для вас. Дві найкращі ми обираємо. І перша найкраща буде тема.
Най-найкраще.
Найкраща, да.
Ви всі наші найкращі.
Переможець отримає м'яч від нас, професійний м'яч баскетбольний, не просто якусь байду за п'ятдесят гривень. <laughs> Да, є і такі м'ячі. А за друге місце отримає сертифікат на придбання, ну там не вся сума, там буде якась солідна сума, на придбання у Пушкін Шоп кросівок. Ви там додасте до цього сертифікату і купите собі на весну або літку кросівочки. Дякуємо. До футболу продовжимо, до української теми. Е- Руслан. І не Людмила, а Руслан і Ротань.
Та ладно.
Ну, <laughs> може і не ладно. Да. Руслан Ротань. Ротань.
Ротань.
Ротань, так, точно. Е- став е- е- давним-давно.
Тренером Олександрії.
Потім, так, легендою Дніпра ще раніше.
Легендою Дніпра. А,
Е- школа тут у Дніпрі в нього є, там малі пацани бігають, тренуються, вони з Зозулею, там, то се, тосі-босі, в теплих. Е, потім тренує юнацьку збірну. І тепер він тренує вже, але як виконуючий обов'язки, е, е, збірну України дорослих хлопчиків вже. Коротше, війна торкнулася насправді всіх. Ось у мене до війни Було багато робіт. Пі, е, вибачте, до повномасштабного вторгнення було багато роботи. Не одна, не дві, не три, штук шість. Після двадцять четвертого стало мінус чотири, <laughs> мабуть, навіть роботи.
Може, ти гірше став рахувати?
Отже, так, всім стало важко і тяжко, і що навіть Руслан Ротань тепер на три роботи буде ходити. Уявляєте собі?
Ну, я ж думаю, що тут справа не в тому, що йому не вистачає.
Ну, я думаю, що не, не вистачає. Я думаю, що вони, як люди з Дніпропетровщини, пан Павелко та пан е, Руслан Ротань, сіли, поїли, по-перше, потім заспокоїлися, так.
Заспокоїлися.
Він каже, Руся, Руся, я не знаю нікого, кого.
Мемчик в дуже вузьких колах.
Там Ребров, Сережа, але,
Тут Печерський суд, і я якби і розриваюся.
ну, надо щось робити, я мою...
Що делать?
А я бачив, що ти прям, ну, тренуєш людей, там фі-фі-фі так робиш. Що, давай, може, ти... Він, а Руся що? А Руся нормальна людина, він розуміє, чим це пахне. І він сказав, так, звичайно. І ось у мене питання. А з яким рахунком ми понюхаємо у Тузіка під хвостом в першому ж матчі з збірною Англією?
А що зміниться, якщо ми програємо?
Та нічого не зміниться, навіть якщо ми виграємо.
Ну, все. Ну, який, який тренер в умовах того, що зараз відбувається з Павелком, буде підписувати якийсь контракт? Ну, тобто, хто має е, гарантувати умови роботи головному тренеру збірної України з футболу? Голова УАФ.
<laughs>
Правильно?
Да, уаф, да.
УАФ. Фу.
Уаф!
Вуф.
<laughs> Отаке іменно.
Who let the dogs out?
Уаф!
Вуф, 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 вуф.
Уаф! <laughs> Ну, коротше, ну, я розумію, що ніяких взагалі питань до Руслана Ротаня от просто взагалі немає, не хочу, не хочу навіть ставити.
Ну, це, я впевнений, що це на, на особистих якихось стосунках все було зроблено, і те, що він в такому, в таких умов, в таких умовах, так, і він погодився, це е, говорить не в останню чергу про нього як про людину.
Бля, ну просто, ну, ну в натурі. Не треба навіть на нього, на, на нього нападати.
А всі ми знаємо, що Руслан Ротань людина хороша.
Да, да.
Хороша людина. І пам'ятайте про це, коли, якщо ми програємо збірній Англії, навіть із якимсь дуже великим рахунком, що він людина хороша.
Ви... Він просто... Да.
І що...
Він просто не міг навіть, ну, сказати ні, розумієте? Я в своєму житті був у директорів, яким не міг сказати ні, казав, ну, да, да, звісно, прийдеться це зробити, вашу мать. Ось і він, мабуть, що, ну, був у такій ситуації.
Ну, або він навпаки з радістю, знаєш, ну, розуміючи всю склад...
Та ні, те, що він з радістю, ну, попри... ну,
розуміючи всю складність цього моменту, як на мене, то, ну,
та по зуму всі три, Олександрія, Ю, дорослі, сів, всім розказав, показав. Так ти бачиш, як виходить, що в нього навіть не, ну, не треба питати у тренера е, юнацької збірної, як там ідуть справи. Подивився в дзеркало, хоп-хоп, спитав.
ні, якщо він буде питати, то це взагалі прикольно. Уявляєш собі? Все...
Алло, де, де він? Я хочу знати, ким можна замінити.
Та хто, хто, хто? Ну не можна, не можна.
<laughs>
Я говорю, та давай сюди!
Я думаю, що ще, Руслану, знаєш, ще одна вакансія вільна у цій країні, е, пустує місце. Ні, ні, не, да, щоб з Фейгіним побалакати ще.
Арестовича? Галяка, Тьотька із Рашки, той старий, страшний.
Так, ну коротше, але то, мабуть, що пан Павелко вже нехай займається тими ділами. Поки його ділами займаються. <laughs> Ну, да.
От ви розумієте, що якщо голий Павелко десь запише відос на YouTube, ви туди підпишетесь. А на м'яч не бреше підписуйтесь якось не дуже охоче, а потрібно це виправляти. Якщо справа в тому, що ми тут сидимо одягнені, то ви напишіть про це в коментарях.
Та ні, ну без проблем, якщо надо, то...
Зараз тепло, ми можемо дозволити собі набагато більше.
Да. Друзі, підписуйтесь, лайк і нагадуємо, що донатьте, будь ласочка, не нам, нам нічого від вас не треба, окрім підписки і переглядів. Для п'ятдесят сьомої бригади все е, відсилаємо хлопцям, а вони там точно знають, що з грошима робити. І переходимо до теми баскетболу. Та-да-да-да-да-да, Максиме, давай.
Я вже й не думав, я вже не думав. Так а що у нас там за тема з баскетболом?
Ну, є там тема, що є баскетбол в Україні, і є тема, що у нас є легіонери у баскетболі.
Є легіонери і черкаські мавпи творять просто страшні речі, вони їх змінюють, змінюють отак.
А...
Не витримав Лейк, не витримав Лейк під час дніпровського баблу, навіть під час однієї з ігор. Артем, Артем Сліпінчук сказав,
Пошкандибав <laughs> Тараса сина годувати. <laughs> Да. Прям так і сказав. Ось прям штат е, на три букви. Не Мей. А, да. Прям так. Угу.
не Ванеса.
І що?
І що, і все, і поїхав.
І, і знайшли нового.
І пишуть в коментарях, мені розумієш, вау. Ну, там було одразу зрозуміло, що Лейк – це такий пацан, який не затримається в Україні.
Шо вау.
Ви розумієте його рівень, я розумію його рівень.
<laughs> Який?
<laughs> І я, і я, здив, і я здивований, що він затримався навіть в Україні.
Я взагалі здивований, що він затримався, ну, три чвер... на три чверті можна було. Та який рівень, друзі, вибачте, у нас, ну, об'єктивно, максимально слабкий чемпіонат.
Давайте, давай, давайте відверто, він, він просто лівий пасажир. Ну, те, що, те, що він вміє забивати таким же лівим пасажиром, але з українським паспортом, не визначає його як класного гравця.
Він лівий пасажир, ну. Ну, ви що, ну...
А, до речі, Дніпро він тридцятку набив. Ось так.
Ну, так, так, питань нема. Так ось, ну, і знайшли другого пасажира. А можливо, в мене була теорія, що Лейк такий почув сирени у Дніпрі, і йому нарешті пояснили, що в цій країні війна, він такий: War?
No way.
No way.
No way, coach!
Where is my money? І йому дають ті сто п'ятдесят доларів, а ви що думаєте, <laughs> матрасами.
Матрасами.
І він іде от туди. І хто прийшов?
Хтось прийшов. Ну, прийшов новий Лейк.
Новий Лейк. <laughs> Новий Лейк.
Нью Лейк.
Нью Лейк Сіті.
Із штату Нью-Делі.
Да. І що?
І нічого.
І все. Ну нормально, а що ви хотіли?
Короче, ми до чого це все ведемо?
Ну да. <laughs>
Андрюха Пошабля. Давай зав'язуй, пацан. Ну, серйозно, вже здається, що ми втрьох вже це шоу не витягуємо, на нас не підписуються.
Да. Да.
А якщо ми будемо тут втрьох,
Да.
Ти розумієш, що це просто ікс два одразу популярності, одразу перегляди.
Ну. Да. Ну, от що ти, ну ти дванадцять, дванадцять хвилин людина зіграла, нуль очок.
Нуль очок, два кидки, мінус три, мінус три рейтинг ефективності, мінус шість плюс-мінус, коли твоя команда виграє двадцять.
Три стрибки. <laughs> Ну. Але, але, команда виграла?
Так.
Так, команда виграла. Не в кого ж небудь, а у самого старого Луцька.
Старого Луцька.
Так. Тому, вибачте, Максиме, можливо, не зібрався в той момент е, хтось. Ну, колись збереться. А ми переходимо далі. Це не всі баскетбольні новини. Тому що справжня новина. Агафонов. Справжня новина. Давай.
Справжня новина: Агафонов, справжній Агафонов приїхав до справжньої Біпи і тепер буде грати в справжній суперлізі чемпіонату України.
Так, ми хочемо вибачитись. Минулого разу у відосі своєму ми е, взагалі про Біпу нічого не сказали, коли розглядали ось тут посилання, розглядали таблицю, щось ми провтикали. Ну, тому що, що у пацанів все хорошо, на, на второму місці, що, <laughs> що там рибазарить?
А що таке вторе місце вообще? Що таке друге місце? Що ви собі там придумали, господи, ребята?
Ну, коротше, нормально все. Агафонов повернувся. Як ти думаєш, чому, навіщо і йому? Ну, ну, якщо серйозно.
Ну, він сам мешкає в Одесі.
Ні, ну це факт, це ми знаємо, да.
Ну, і щось там в Румунії, мабуть, що вже закінчилось у нього.
Румуни.
Закінчились румуни, так, і розпочалися хтось інший, і йому просто немає там тепер що робити.
Ага.
В нього немає там команди.
А.
Я не думаю, що він такий, ну все, от зараз настав час їхати до Одеси. Ні, я впевнений, що просто е, контракт його якимось чином завершився, перервався чи ще щось, і одесити в цьому плані молодці.
Ні, ну для, це буде для Біпи, це отакий плюс, отакий.
Підсуетили прям велич... величезну, да, величезну.
Насправді, і це ж в рамках такого ось слабкого чемпіонату, ну, буде просто, ну, реально ефект від нього. Вони претенденти.
Ну, вже дуже скоро ми побачимо, який буде ефект від Агафонова, але замах прям, прям класний, прям на цілу гривню.
На що не знаю, але точно. Так. А і, ну, і, та і людина нормальна, взагалі питань нема.
І людина нормальна, легендарні прес-конференції.
Да.
Я сподіваюся, що хоч щось цікаве повернеться на ці прес-конференції, тому що е- мало що, мало що, мало що.
Мало що. Друзі, ну на цьому ми будемо завершувати наш випуск, наш дайджест. Нагадуємо, що у нас триває конкурс. Підписуйтесь на YouTube канал, участвуйте, беріть участь у нашому конкурсі, ставте лайк, донатьте для п'ятдесят сьомої бригади. Ну а це був Максим.
А це був Микита. І пам'ятайте, що і Максим, і Микита брехати можуть.
А м'яч ніколи не бреше.
Всім пока.
Побачимось.